Шановні, ще розкажу вам про С Т О. С Т О це, ви знаєте, все одно, що, як вам сказати, дуже інтимна і деліка- делікатна тема. Чого? Тому що от нормальна людина, яка ро- зробить тобі добре машину, це на вагу просто золото. Ну і при цьому не роздягне тебе до нижньої білизни, да? Ех, їздив я на С Т О і зробили діагностику. Стабільно людина мені робить. Я дуже задоволений, як вона робить машину. Не я її підганяю і допомагаю їй гайки крутити, а вона мені підганяє мене. Давай, каже, скоріше деталі, давай скоріше е, машину став, скоріше забирай, я вже зробив туди-сюди. Ну, що я вам скажу, Е, машина в мене Т чотири. Ви просили зробити огляд. Я огляд робити не буду, тому що вона зараз зачухана, грязна. І мені просто, ну, стидно робити огляд. Але я віз, е, так хочу за- сказати за свою машину, те, що я їй дуже вдячний. Я вдячний Богові, що вийшло в мене її купити. І я хотів зовсім другу, я хотів машину, наприклад, Каді або Кенго, або, ну, щось в цьому роді, там, ну, Volkswagen Caddy. Е, в цьому роді, тому що, ну, не було в мене грошей. Але, слава Богу, одна розумна людина, на мою думку, яка розбирається в машинах, вона мені е, сказала таку фразу: "Валік, з твоїми об'ємами тобі треба або Т чотири Максибазу, або Л Т" І ви знаєте, коли він мені це сказав, у мене ще була простенька машина, мені її подарував тесть на весілля, хай йому Бог дає здоров'я. Е, Це Mazda триста двадцять три. Хто знає, що це за машина? Е, Це подібна на дев'ятку, як машина наша дев'ятка, не наша, а кацапська дев'ятка, але е, вона, японці, по-моєму, її зробили, да, японська. Тобто там гідроусилі... Дуже класна машина, але туди влазило тільки тридцять дві бананки <laughs> перцю. А мені треба, щоб влазило п'ятдесят шістдесят, ну в Т чотири зараз, слава Богу, дев'яносто бананок, дев'яносто п'ять я можу е, скласти гарно, акуратно. Ти до чого веду? І ця бідолашна машина мене виручала. Що я кажу, е, слава тобі Боже, що тесть її дав, тому що от Жигулі я мав тільки на Жигулі. Тисячу доларів я мріяв скласти. І е, просто він мені сказав: "Валік, Жигулі будуть ламатися, я тобі подарую свою машину", яку він глядів двадцять п'ять років. І вона була чистенька, гарна до тих пір, поки не попала вона мені, на жаль, в руки. Але такий бізнес, ви розумієте, такий бізнес. Завдяки тій машині я, ми змогли з дружиною багато зекономити часу, нервів і всього остального. І ми працювали, працювали, працювали. І почали думати про машину, Каді або Рено, тобто такий пиріжочок, ви зрозуміли, щоб туди більше влазило, чи якийсь Peugeot Expert. Але одна людина сказала: "Валік, тобі треба машина, яка не буде тебе підводити. Яка не буде тебе підводити".
І ця машина L T або е, Volkswagen T чотири. Його аргументи були такі, що дуже важливо в машині мотор. Тут мотор в Т чотири у мене два і п'ять турбодізель, сімдесят п'ять, дві тисячі третій рік, тобто останній рік. Е, Чесно вам скажу, я дуже цією машиною задоволений, тому що я положив в неї тонну грузу, і я просто чувствую, що вона їде впевнено, нічого ніде не тарабанить, ну все окей. Єдине, що я ніколи тонну не вожу, переважно це двісті-триста кілограм, ось так, не, небагато. Для цієї машини це все одно, що дамська сумочка, ну тобто не, не питання. Е, Чесно вам скажу, в нас дуже жахливі дороги, де я їжджу. Дуже жахливі. Навесні я зробив е, ремонт е, ходової, я заплатив вісім тисяч гривень. Зараз я прийшов на СТО, мені кажуть, коли будеш робити е, машину вже, чи потім зробили діагностику ходової. Кажу, ну п'ять тисяч вже є, так що давайте, ну вже. Він каже, ні, пацан, п'ять тисяч буде мало. І я думаю, все зрозумів. Назбира, ну, поторгували трошки більше. Ну і зараз виходить, що будемо робити. Що в мене не так в машині сталося з ходовою, це лопла одна пружина, чотири шарових, потім два наконечника. Ну, ви розумієте, чоловіки, що це таке. Я то не до кінця розумію, ну приблизно. Тому що я свого часу ковирявся в моторах, ставив мотор, знімав мотор на тій Мазді попередній. І я зрозумів, що хай то займаються ті люди, які спеціалісти, а я буду вирощувати, тому що так неможливо розірватися на все. Хоча є такі хлопці, похлеще за мене в десять разів, які там розбирають, складають мотор ввечері, вночі кроплять три гектара цибулі, вдень продають десять тонн помідори, на вечір знову складають другий мотор і так можуть тиждень працювати. Тому це вже як в кого шурупають мозги. Добре, далі по моїй машині. Ну, що я вам скажу? Треба її берегти. Я дуже задоволений мотором. два і п'ять сімдесят п'ять турбодізель. Е, треба дуже вчасно, кожних вісім-десять тисяч міняти масло. Масло я беру якісне, не шкодую на масло. Фільтра, масла, е, все. Е, ще один такий момент, радий, що тут є кондиціонер. Дуже я задоволений. Єдине, я не задоволений, що в мене рік назад машина покотилася, і я втовк дуже сильно собі фару, дві фари і легенько капот з бампером. Ну, оце мене якби не порадувало. Слава Богу, обійшлося без біди, але міг я вже сидіти, мабуть, в тюрмі через ту таку витівку. Чого в тюрмі? Тому що, ну, всяке буває, коли машина не контрольована, котиться з горба, розумієте? А що так вийшло? Тому що я десь місяць грів, ну може не місяць, ну три неділі я грів двадцять п'ять соток, спасав від морозу, зранку на опт, вночі грів, вдень робота і так там малі спання, в общем, Просто банально затупив, розумієте? Ну, отаке. З мене приклад не беріть, наоборот, запам'ятайте з цього відео, що якщо зупинилась машина, треба заглушити мотор, поставити першу передачу і обов'язково затягнути ручник. А якщо є можливість схилити колесом на бордюр машину, як, особливо якщо вона на горбі, це взагалі добре. А ще розумніше поставити башмаки і все. Хоча всі ми спішимо, спішимо, ну ось так. Що я вам ще хочу сказати? В принципі, в мене пасажир, грузпас. Ну, якби я не знаю, їздив я і до тещі за чотириста п'ятдесят кілометрів, туди-назад це дев'ятсот. Ну, не знаю, я дуже задоволений машиною, дуже задоволений, хоча вона може не така вже якась крута. Хотів я, до речі, Renault Trafic, але теж від того трафіка мене відговорили. І з часом я зараз зрозумів, що наступна моя машина, якщо вона буде, це буде, можливо, якийсь Renault Master або якийсь чотирьохтонник, я не знаю, або, можливо, Mitsubishi, ні, не Mitsubishi, а Land Cruiser, можливо, білий. Ну, я не знаю. Е, можливо, ви скажете, Валік, ти що, трошки тютю? Ну, дивіться, не тютю, просто я вам тако скажу, коли мрієш, то це теж приносить задоволення. І коли ти мрієш про якийсь, вибачте, лах, да, ну це не добре. Лучше мріяти про Land Cruiser. Ніхто не каже, що він тебе появиться, але й ніхто не каже, що він тебе не появиться. А коли ти мрієш про Land Cruiser, набагато приємніше, ніж коли ти мрієш просто про якийсь там е, Т чотири або, ну, хоча Т чотири дуже поважаю, ну, візьмемо навіть там Ford Transit. Хоча це теж роботяща простенька машина, яка людей, я знаю, фермерів дуже виручає. Ну, ось так. Тому, шановні, не судіть строго, це мої думки. Я знаю, що, можливо, комусь нравляться інші машини, і ви там скажете, Валік, там не жени, все. Дивіться, це просто мої думки. Що мені подобається, я сказав. Що мені не подобається, я не сказав. Вчимося приймати думку мою, я приймаю думки ваші, тому що в кожного як то свої е, смаки, і це нормально, тому що всі люди однакові в деяких планах, але от по смаку, да, там, по їжі, по одягу є у кожного свої якісь поняття, бачення. Ну, якось так, шановні. Тому що я вам хочу сказати на останок, дякую всім, хто додивився. І я вам хочу сказати, що якщо ви починаєте бізнес будь-який, то найбільший партнер по бізнесу — це, ясне діло, ваша жінка, яка вам допомагає в цьому, якщо вона у вас є. Або, не або, а наступна це машина.
А наступна це вже товар, який ви продаєте. Тобто, бо ви на горбу нічого носити не будете. Не будете. І дуже плохо, коли в тебе кожен день, допустим, там каса дві-три тисячі, п'ять-десять тисяч каса кожен день, якийсь там сезон, да? Яких там дві неділі чи місяць, два-три, в тебе каси, каси, а в тебе машина вийшла з ладу. Бачите, яка дорога хороша. Їду і думаю, чи дуже вам там гепає, чи ні. Ну так, такі в нас дороги, вибачайте. Зрозуміли? Тому знаєте, і я дуже щасливий, що вийшло в мене купити цю машину, дуже щасливий. Ну якось так. Так що всім рекомендую. Головне розуміти, що коли купляєш машину, це теж окрема тема. І дай Боже, щоб ніхто з нас не купив те, що зламається через три дні, бо якийсь перекуп просто впарив нам. Ну ви почули мене. Добре, будьте здорові, я вже приїхав на базу свою, де я маю продавати перчик і цибульку. Все, пока.